Насипте сіль на лимон, і ваші сусіди через місяць вас так точно не узнають. У невеличку посудину додайте чайну ложку солі та чайну ложку цукру. Беремо лимон та розрізуємо пополам. Лимонний сік видаляємо в нашу каструлю. Додаємо чайну ложку куркуми та все заливаємо водою з-під чайника. Каструлю ставимо на вогонь та включаємо на саму більшу потужність, щоб наш відвар пошвидше був приготовлений, адже це зілля є самим чарівнішим для досягнення нашої основної мети. Під час варіння все ретельно перемішуємо. Коли все закипіло, знімаємо з вогня. Акуратненько, бо можна попектися. Через сито все проціджуємо у прозрачний стакан. Доливаємо до самого верха стакану. Маємо випити 250-300 мл за один раз.
І рекомендується випивати година-півтора до сніданку, два рази на тиждень.
Рекомендую на цей день нічого не планувати. Ну, ви розумієте, що маю на увазі. Повірте, результатом ви надзвичайно сильно здивуєтесь. Ваш кишечник точно скаже вам дякую. Використовуйте і на здоров'я.